Значить, дивіться, у нас поминальна служба у вівторок. У вівторок вона о десятій годині літургія, після якої обов'язково панихида. Це раз. Напередодні, у понеділок о чотирнадцятій годині я служу повну розгорнуту панихиду о чотирнадцятій годині, яку називають парастас. А потім ті ж записочки візьму з собою на літургію. А головний зміст мого оголошення не в тому, бо це в, в нашому розкладі є. Я повідомляю дорогих парафіян, що ми повертаємось до мирного життя в якомусь розумінні з вами. У нас, коли не було повномасштабного вторгнення, служба в неділю починалася о дев'ятій годині. І це зручніше насправді. І це краще насправді. І ми, вірячи, що мир прийде і перемога прийде, вирішили уже тепер повернутися до свого мирного способу існування. З наступної суботи у нас буде служба о дев'ятій годині. Дев'ята година – літургія. Початок літургії о дев'ятій годині. І в неділю. І так назавжди. Ми сподіваємось, що що б там не було, ми ж літургію не покинули жодного разу. Поки йшла повномасштабна війна, поки тут літали ракети. Ми служили літургію навіть в порожньому храмі. Три чоловіки були в храмі, а ми служимо літургію. Бо інакше не можна. Бо Бог повинен почути наші молитви. Бо ми повинні звернутися до Нього з нашим болем, з нашою любов'ю і з нашими прагненнями. Отже, наступну суботу, наступну неділю ми починаємо служити літургії о дев'ятій годині. Це трошки звільнить вам на годинку другу половину дня, якщо ви прийшли на службу. Спаси вас Боже.